В конференц-залі готелю «Надія» відбулась прес-конференція з нагоди проведення благодійного балу для благородних людей. Її організатори для підтримки благодійного збору коштів на потреби обласного клінічного центру паліативної допомоги «Хоспіс» закликали журналістів якомога ширше і доступніше донести інформацію до громадськості і цим посприяти у фінансовій підтримці закладу, який вкрай потребує нового обладнання. На що саме потрібні кошти, знають наші кореспонденти.
Пацієнти Івано-Франківського обласного хоспісу – це люди з невиліковними захворюваннями наприкінці життя, і вони особливо потребують нашої уваги та допомоги. Це лейтмотив заходу, запланованого на двадцять сьоме листопада. Збір коштів для будь-яких потреб у воєнні часи – справа нелегка, але дуже потрібна, адже ніхто з нас не застрахований від хворіб, а старість таки нікого не омине.
Мене тішить, що ми отримали, дякуючи міській владі, ми отримали в оренду, наш заклад отримав в оренду на двадцять п'ять років, підписав угоду, приміщення неподалік від стаціонару. Це там влаштовує все, тому що там враховані всі компоненти, які нам необхідні. І перший поверх, і, і сад, і поряд зупинка громадського транспорту, але віддалено трошки від громадського транспорту, інші можливості.
Ми, на превеликий жаль, самим департаментом не можемо дати собі раду, щоб ми на сьогоднішній день забезпечили всі ті напрямки медицини, які би треба було забезпечити. Ми дуже гарно з вами поступили і десь нашу практику з вами вивчає не тільки Україна, а вивчає, мабуть, Європа і світ, і вони дивуються, що в Івано-Франківську був проведений телемарафон, збирали кошти під хоспіс дитячий, і цей хоспіс ми з вами зробили. Він на сьогоднішній день, може, ще не такий досконалий, як би ми його хотіли бачити, з професійної точки зору, але він працює.
Втілюючи в життя досвід телевізійного телемарафону телебачення «Галичина», організатори благодійного вечора для благородних людей мають надію на збір деякої суми на потреби обласного хоспісу.
Це, напевно, одна із тих проблем, де не стидно йти з протягнутою рукою, де не стидно просити, тому що під цих, під цих людей, ну, кожен готовий віддати останнє. Тому, в принципі, ми будемо постійно працювати в цьому напрямку. І те, що ми десь зробили якийсь перепочинок після телемарафону, ми, ми не робили таких акцій, ну, це, мабуть, пов'язано з тим, що у державі сьогодні коїться.
Нещодавно до нас прийшла е, пані Ірина Слугоцька з обласного хоспісу з нагальною проблемою. Потрібна вентиляція, потрібна система водовідведення. Ми відразу з подругою поїхали в хоспіс, щоб на власні очі переконатися, яка там ситуація. І були надзвичайно вражені, по-перше, чистотою. Бідно, але чисто, скромно, але достойно. Були вражені відношенням персоналу до пацієнтів хоспісу, наскільки Наскільки чуйний і доброзичливий персонал, як вони гарно спілкуються з пацієнтами, допомагають. Дійсно захотілося допомогти, тому що, на жаль, держава не може подбати про достойний ремонт, про умови, про обладнання. І взяли на себе таку благородну місію з фірмою «Надія» створити благодійний бал. двадцять сьомого числа ми всіх запрошуємо на цей бал, кожен може долучитися.
Благодійний аукціон, лотерея, виступи відомих прикарпатських співаків і київської зірки – все це для того, щоб зібрати кошти на систему водовідведення, каналізацію, вентиляцію в палатах і на капітальний ремонт приміщення обласного хоспісу.